Замінити штучні квіти та вінки на кладовищах живими. Таке пропонує екологічне бюро Української греко-католицької церкви. До Великодня У Г К Ц випустила і встановила в кожній єпархії спеціальні банери. Просять не прикрашати могил пластиком. Чому, розпитала Наталка Калінка.
Чи не на кожній могилі свіжий пластик? Напередодні свят люди тут прибирають і приносять на кладовище нові штучні квіти, а старі, що вже втратили колір, викидають. Перед Великоднем священники закликають вірян не носити пластику на кладовище.
Відмовитися від е, тих пластмасових вінків, квітів, це є, не означає не шанувати померлого. Просто його можна шанувати передусім молитвою, а вже відтак різними е, нашими тими речами, які не засмічують довкілля. Йдеться про те, що ми, шануючи померлих, одночасно не шкодили живим.
Киянці Валентині Іванівні такі ініціативи не до вподоби. Вона купує штучні квіти, бо ті дешевші за живі і довговічніші.
Те перегниют, правильно. А какой бедлам будет на могиле, если мы ходим два раза в год или три раза, их по двадцать пять лет уже нету? И что нам делать? Это лучше, чем то, что мы с вами кульками пользуемся, правда же? Горы целые, бутылки пластиковые, кульки — это не самое страшное, это горит.
Спалювати пластикові вінки не можна, застерігає еколог Тетяна Тимочко. Від цього страждає довкілля і люди, які мають проблеми з диханням. Також не слід ці вінки закопувати, бо пластик і папір, просочений парафіном, розкладається дуже довго.
Ці штучні квіти з пластику разом з, з горяючі пі- при низькій температурі виділяють токсичні речовини, зокрема діоксин, який є дуже небезпечним для здоров'я людей, бо провокує і спричиняє навіть онкологічні захворювання.
Священники кажуть, що розуміють, переконати людей відмовитися від штучних прикрас одразу не зможуть, але на службах і далі розповідатимуть про шкоду для екології. Наталка Калінка, Олександр Прозоров, Перший національний.